Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української, 54-та серія серіалу «Життя репетиторки» у нас і 4 березня. 4 березня, вівторок. Сьогодні поговоримо про... По-перше, я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви відгукнулися щодо моїх питань про рекламу. Дякую про те, що розповіли мені, як працює реклама у Ютубі. І тепер я все знаю завдяки вам. Дуже вам вдячна, ви мені допомогли. І дякую за те, що ділитеся зі мною своїми враженнями щодо моїх відео. Мені теж це дуже приємно. І дуже приємно читати ваші думки. Мені дуже приємно, що у мене є однодумці. Дякую вам, я відчуваю вашу підтримку, і мені дуже приємно. І я бачу, як навколо мене створюється ось таке коло людей, які розуміють, про що я кажу, і з якими я можу поділитися якимись професійними і не тільки моментами. І я вам щиро за це вдячна. А сьогодні поговоримо про мистецтво малесеньких кроків. Коли у нас соцмережі нам обіцяють, що ми все отримаємо і нічого не будемо робити, вони переслідують якраз нашу мрію. Наша мрія яка? Щоб ми робили якомога менше і отримали при цьому набагато якомога більше. Зазвичай це мрія пересічної людини, яка хоче докладати менше зусиль для того, щоб отримати результат. Ось я на це дивилася довго, досить довго, і бачила, що такі обіцянки інших репетиторів і шкіл, також онлайн-шкіл, б'ють от у ціль. Вони чітко влучають, і люди охоче відгукуються на те, що вони нічого не будуть робити, для них це нічого не буде вартувати, але вони отримують той результат, якого вони прагнуть без великих зусиль. І потім ця ідея у мене теж трансформувалася з часом, я за нею стежила, стежила, і вона трансформувалася в моє мистецтво маленьких кроків. В чому воно полягає? Воно полягає в тому, що я розбиваю навчання на маленькі такі кластери. І таким чином у людини складається враження, що вона дійсно нічого не робить, майже нічого не робить, і при цьому має результат. Тому у мене виходять в різноманітних соцмережах і на Ютубі ви бачили маленькі відео, де за хвилинку ми проходимо якийсь матеріал. Він зовсім малесенький, коротесенький, але й хвилина часу – це зовсім мало. І якщо ви таких відео подивитеся 200 На рік, то вже у вас буде 200 хвилин навчання. І коли це хвилина на день, це здається, ой, та я ж не доклав зусиль. Коли ще це і весело і цікаво, то тоді теж це весело і цікаво. Але все одно іде якесь навчання, і якщо так продовжувати 3-4 роки, то тоді якраз і можна зробити те, до чого всі прагнуть. Тобто не докладати величезних зусиль, але мати якийсь результат, і результат буде непоганим. Так само я намагаюся ділити завдання і для дітей на уроках, і вони знають, що от зараз 2 хвилиночки ми зробимо те, потім 5 хвилиночок ми зробимо інше, і таким чином ми якусь важку тему можемо розбивати на частини або розбивати діяльність на частини. Одна річ понавчатися 60 хвилин, а інша річ 5 хвилин поговорити, 5 хвилин пописати, 5 хвилин щось зробити, і дитина вже це сприймає не так обтяжливо, як 60 хвилин невпинної роботи. Тому ось час змусив мене виробити таку методику маленьких кроків, і ще й кліпове мислення дітей, звісно, також. І тому у мене і правила отакі от коротесенькі, малесенькі, ми на них звернули увагу, і потім вони відсунулися, щоб нам було легше, а потім ми знову до них повернулися. І так само коротесенькі, малесенькі кроки щодо говоріння, письма, читання тощо. І тоді дітям легше і людям взагалі легше сприймати щось важке. Чи ділите ви великі справи на частини? Чи використовуєте, якщо ви колега у своїй роботі, ось такий поділ на маленькі частини? Чи допомагає це вам? Чи ви любите все-таки взятися за справу і її повністю зробити одразу? Поділіться цим зі мною, будь ласка. А й чим іще ми з вами поділимося і про що поговоримо, ви напишете мені в коментарях. До зустрічі! Гарного вам дня і до середи! Підписуйтеся, долучайтеся, буду рада.